Церемонія прощання із армійцями Війська Польського відбулася у костелі Різдва Івана Хрестителя. Останки ексгумували у Львові.
My jako Instytut Pamięci Narodowej.
Ми, як Інститут національної пам'яті, все ж очікуємо системного вирішення з боку української сторони питання дозволів на пошуки та ексгумації. Ці дозволи ще не надані. Інститут національної пам'яті цього року подав двадцять шість заявок, з яких лише одну було схвалено. Саме на пошук та ексгумацію польських солдатів.
Ексгумація була у серпні і тривала місяць на території старого кладовища мікрорайону Збоїща. Вдалося знайти останки від тридцяти до п'ятдесяти людей. Наразі вони ще не ідентифіковані, невідома їхня національність. Це були мобілізовані військовослужбовці. Вони загинули внаслідок спільних бойових дій російської та німецької армії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, каже голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров.
В Збоїськах це була братська могила, яка була створена дуже швидкими силами, і це не гарантувало, звісно, ні християнського, ні людського поховання. Тобто це було, по суті, ну, звалище з тіл. І ми маємо це розуміти. Це була війна, але водночас етика Червоної армії говорила про те, що це вороги, про те, що їх поховати, присипати землею. Ну, тобто вся ця риторика характерна для поховань і на Соловках, і на інших е, е, гулагах.
Опісля меси процесія прийшла до римо-католицького кладовища. Обрали це місце, бо тут вже є поховані польські армійці.
Ми знаємо, що в польській армії, яка воювала тоді, були громадяни Польської республіки різного походження, в тому числі українського. Ми знаємо, що сьогодні в українській армії також громадяни різного етнічного походження, в тому числі польського. І ми віримо, що вшанування пам'яті, гідне вшанування пам'яті кожного полеглого воїна – це та спільна цінність, яка об'єднує і скріплює братерські і партнерські стосунки між українським і польським народом.
Każdy taki gest, każde takie wydarzenie.
Кожен такий жест, кожна така подія є живим доказом для Путіна, що він не зможе знищити польсько-української дружби.
Спільна україно-польська робоча група працює над наступними пошуковими роботами. Наступна ексгумація відбудеться на Рівненщині. Іванка Дусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.